На даному відео видно, що на корабель у воді діє сила Архімеда. Вона напрямлена протилежно до сили тяжіння та рівна вазі рідини, яку витісняє корабель. Дійсно, густина сталі більша за густину води. Але сталь не сама витісняє воду. Всередині корабля знаходиться повітря. Якщо ми розділимо вагу корабля на його об'єм, то отримана загальна густина буде менша за густину води. Сила Архімеда рівна вазі рідини, яку витісняє занурена частина корабля, а також рівна силі тяжіння, яка діє на судно. Корабель плаває. Трюм корабля складається з водонепроникних перетинок. Якщо в один відсік попаде вода, то корабель осяде, але не потоне, так як перетинки між відсіками не пропускають воду в інші відсіки. Титаніку не повезло. Як ви можете бачити, айсберг зачепив корабель вздовж корпусу.